У Вінницькій психоневрологічній лікарні імені Ющенка проходять реабілітацію військові та цивільні після важких поранень, травм та операцій. З пацієнтами працюють досвідчені фахівці та допомагають відновити не лише фізичне, а й психологічне здоров'я.
Реабілітаційне відділення працює у Вінницькій обласній клінічній психоневрологічній лікарні імені Ющенка. Тут проходять відновлення після травм, поранень чи складних операцій, як цивільні, так і військові. Олег – ветеран російсько-української війни. Дев'ять місяців тому він отримав важке поранення на Харківському напрямку. Під час виконання бойового завдання ворожий дрон скинув боєприпас на його групу. Тяжко пораненого Олега врятував побратим.
Вихід на позиції був скид. За мною йшов хлопчик, от, позивний Керім. От, то він уже не прийшов з цього самого, з того виходу. От, а покосило нас непогано.
Кілька місяців Олег лікувався у шпиталях Харкова та Києва. Згодом його перевели до лікарні у Вінниці. Бійцю ампутували обидві ноги, а також провели понад тридцять складних операцій. У лікарні Ющенка медики зробили реконструкцію нервів на руці.
Вибухом саме пошкоджено і лікоть. Тепер у мене цілих два їх. От, тобто вона не згиналася практично, вона довго в азефі була, така металева штука важезна, що я практично так її перекладав. От, і вона дуже довго була така, поки все зрослося, тут кістка переломана, тут лікарі взагалі на ризик пішли, бо в мене і тут рана, і все, і тут не можна опускати. Вони зробили її, зв'язали тут практично на цей самий, скрутили на такі шурупи цікаві.
Зараз Олег відновлюється у реабілітаційному центрі та готується до протезування. Заняття з ерготерапевтом та фізіотерапевтом допомагають відновити м'язи рук та опорно-рухову систему. Поруч постійно дружина Ольга, адже важлива не лише фізична, а й психологічна підтримка.
Коли людина розуміє, що вона не сама, що е, людина потрібна, і вона одужує швидше. <laughs> Вона одужує, в принципі, вона йде до життя.
Підтверджую. <laughs>
З військовими у центрі також працюють психологи, аби відновлювати ментальне здоров'я. Та тут проходять реабілітацію не лише захисники, а й цивільні пацієнти. Після інсультів, складних травм та операцій. Головна мета – повернути людині силу, рухливість та самостійність.
Ми переважно беремо пацієнтів, які мають складні порушення функціонування. І команда є досить спеціалізованою по багатьом напрямкам, тому ми працюємо з черепно-мозковою травмою, з когнітивними порушеннями, з травмою спинного мозку, з пацієнтами після інсульту, Переважно це пацієнти, які зразу переходять з реанімації, з нейрохірургії.
Центр пропонує як стаціонарну реабілітацію, так і амбулаторні послуги. Аби їх отримати, потрібне електронне направлення від сімейного або лікуючого лікаря. Окрім цього, лікарня Ющенка є навчальною базою. Тут готують реабілітологів для всієї України.
Ми є центром досконалості. Крім того, що ми самі надаємо реабілітаційні послуги, ми навчаємо команди реабілітаційні з усієї України саме доказової реабілітації.
Центр обладнаний усім необхідним для комплексної реабілітації, аби пацієнти могли відновлювати здоров'я та повертатися до активного життя. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.